Різні моделі міні-тракторів Dongfeng, які вони є, чим відрізняються. Це в нас 244 DHX. D означає, що в нас дводискове зчеплення, X – це велика гума, але бачите, в нас перемикання передач тут у нас по центру, є високий тунель, ось така вроді би мінімальна, але технічно гарна комплектація. Далі у нас 40-ка DG2U, це дуже гарна комплектація. По-перше, да, велика гума в нас є вже реверс, комфортне перемикання передач, 40 кінських сил, дводискове зчеплення, ось і гарна покращена навіска. 404 DHL – це типу як 40-ка, але в мінімальній технічній комплектації. Ось тут іде менша гума, маєте. Далі перемикання передач у нас іде по центру, але так само дводискове зчеплення. І 244 DG2. Це 24 кінських сили, але теж в гарній технічній комплектації з зручним перемиканням передач, реверсом, дводисковим зчепленням, ось рівним полом, гарним сидінням, щитком. Ось такі види Донфенгів. Пишіть в коментарях, який у вас. Дякую.